Вітаю! Законопроект, який наробив так багато галасу і навів страху на українських громадян, це законопроект, який мав розширити повноваження Нацгвардії. І ось газета «Комерсант», називається «Комерсант Український», зазначила, що Рада зняла з розгляду закон про розширення повноважень Нацгвардії щодо зброї. Верховна Рада України виключила з порядку денного законопроект 10311, який передбачав розширення повноваження Нацгвардії щодо застосування вогнепальної зброї, спецзасобів та дронів проти учасників масових протестів. Про це повідомив голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. І, ви знаєте, українці жваво цей закон обговорювали, я навіть отримав кілька пропозицій для того, щоб це прокоментувати, але не став, тому що сам закон по собі, було очевидно, що він або недодуманий, або хтось його намагався чомусь просунути, і сенсу в ньому насправді немає. Його підґрунтя викликало тільки певні питання в суспільстві. Тобто, чи хтось збирається на якісь протести, чи хтось кудись когось закликає, які протести, проти чого протести, проти кого протести, чому вони ці протести мають бути. Я залишаюсь на тій позиції, що я особисто не бачу в українському суспільстві певних протестних настроїв, от давайте кудись вийдемо. Українці вже так багато разів виходили на різні протести і так багато разів були обмануті, що сьогодні витащить громадянина куди-небудь, хоч просто каву піти з ним попити, це і то вже складно. Тому я впевнений, я вірю в те, що українці сьогодні не поведуться ні на якого крикливого політика в Україні чи якогось блогера за кордоном, а давайте виходьте, а давайте то, а давайте сьо. От хай приїжджають вони звідти за кордону, виходять, беруть плакати і першими показують, як це потрібно, і йдуть самі боротися за свої інтереси. Насправді, вони часто розводять вас в тому, що вам потрібно, бо вам потрібно привести їх до влади. А вам дійсно потрібно привести когось із них до влади? Я сумніваюсь. Бо ці люди, які закликають вас до протестних настроїв в Україні, самі якраз не приїдуть в Україну, поки вже не будуть впевнені, що ви їх занесете у владні кабінети. Тому, будь ласка, не ведіться на такі заклади, таких крикунів буде дуже багато, таких сміливих закордонних лідерів опозиції буде дуже багато. Вони будуть спекулювати на тому, які всі погані в Україні, вся влада нічого не робить, ви нічого не робите, ніхто нічого не робить. Головне, що вони там сидять, язиком тріщать, і от вони роблять для українського народу максимум. Тому будьте обережними. І ще раз закликаю, у вас єдине життя, у вас єдине здоров'я. Вам потрібно бути максимально стриманим від абсолютно неправомірних дій, які можуть нашкодити тільки вам, вашим близьким, вашим рідним, дітям, вашим дружинам і іншим людям, і вам в першу чергу, і, що головне, це нічого не дасть. Історія вже України показала, що як тільки громадяни України намагаються кудись вийти на протест, знаходяться якісь крикуни, які мають з цього нагороду, які заходять потім у Верховні Ради, обираються в різні крісла і так далі. А народ України від цього не має нічого. Скажіть, що я не правий. Ну, давайте проаналізуємо, що ж там депутати сказали. Ну і не тільки депутати. Шабунін повідомив, що Міністерство внутрішніх справ не змогло аргументовано спростувати критику щодо документа. За його словами, запропоновані норми фактично надавали право застосовувати зброю проти протестувальників, що викликало серйозну суспільну дискусію. Ну, я навіть не заперечую, дійсно, суспільну дискусію це викликало, адже громадяни України здивувалися, а як же так виходить, що проти там Кучми, проти Януковича можна було виходити, там проти Порошенка можна було десь виходити, а тут на тобі якісь такі жорсткі вимоги, якісь такі жорсткі норми, до чого вони? Я вже висловлювався з цього приводу, і моє припущення, що от такий законопроект, він схожий по своїй невиписаності в формулюваннях із тим законопроектом, який прийняли щодо мобілізації працівників освітніх установ, а також студентів. Хотіли зробити, щоб студенти не ходили постійно оновлювати свою відстрочку, а раз на семестр. А вийшло так, що семестр закінчується там 30.06, і студенти в канікулярний період ставали нібито призивними. Потім всі ці питання зняли, дописали правильно, і мені здається, от в даному законі теж є певні стилістичні неточності, які призвели до того, що читається законопроект отак, як він читається. З цим потрібно бути максимально обережним і, в принципі, правильно, що громадяни України підняли це питання, обговорили його, це стало предметом експертного середовища. Це означає, що, в принципі, Україні можна ці питання піднімати і на суспільство певним чином реагують. Якщо ми не будемо боятися, а не потрібно боятися висловлюватись, головне, щоб це було чемно, щоб це не було агресивно, щоб це було без всяких протестів, а давайте кудись там будемо виходити безкінечно. Немає в цьому сенсу. Є певні способи. Заводьте телеграм-канали, заводьте ютуби, заводьте тіктоки, будь ласка, записуйте і чемно говоріть про те, що вас турбує. Мене турбує такий-то законопроект, говорите ви. Чому? Тому що... І говорите спокійно, без наїздів, просто пояснюючи свою думку. І в цілому ми бачимо, що багато законопроектів так чи інакше або поверталися на повторний перегляд, або були скасованими, або, ну, знаєте, як ото анекдот про рахунок, коли офіціант приносить рахунок людині, і людина дивиться, а внизу написано «прокатило», і там, значить, 15% до рахунку. А людина запитує, а що таке оце прокатило? Ну, офіціант забирає рахунок і каже, ну, извините, не прокатило, і викреслює 15% від рахунку. Отак і тут. Часто буває, що от нам вписують оце прокатіло, ми додивились з вами, от воно не прокатіло. Тому будьте уважними, вивчайте закони, дивіться, що там пропонують, громадське обговорення яке. Не будьте пасивними, підписуйтесь на ресурс, який я вам пропоную, беріть участь в коментарях, в обговореннях. Я читаю ваші коментарі, особливо в телеграм-каналі, він є в описі каналу. Я бачу ваші емоції, я бачу ваші настрої. Часто саме громадяни підказують мені, на що звернути увагу. Адже я не завжди, я ж людина, яка працює, я не завжди бачу якісь законопроекти, якісь, можливо, там обурення громадян. Але, наприклад, чат кипить, я бачу, коментарі там закипають навколо якогось законопроекту, і вони кажуть, там люди кажуть, Сергій Миколайович, ви бачили там одне, друге, третє, п'яте. Я тоді звертаю увагу, починаю розбиратися, контактую з деякими колегами, питаю, уточнюю, спілкуюся з журналістами і теж піднімаю ці питання. І, можливо, ми разом з вами вносимо цю невеличку з вами ну, частинку в загальне суспільне обговорення, і дійсно деякі норми, ну, які безглузді, або недописані, або не виписані, або небезпечно виписані, вони або скасовуються, або переосмислюються. Це норма. Так працює демократичне суспільство, і ви повинні вчитися працювати саме так. Тому я можу тільки подякувати депутатам, там, центрам протидії корупції, центрам протидії дезінформації, які дійсно роблять важливу справу, разом намагаються зробити наше суспільство кращим. І наш канал також запрошує вас до такої співпраці. Ми не вороги нашій країні, ми просто хочемо жити в справедливому суспільстві, в суспільстві, в якому кожен громадянин має право висловитись. Але головне, і ще раз звертаю увагу, не виходьте ні на які протести, хто б вас на них не закликав, тому що це небезпечно, небезпечно в першу чергу для самої країни. Ми це проходили багато разів. Особливо, якщо вас закликають якісь дуже гарячі голови з-за кордону. Нехай сюди приїжджають і самі протестують. Бо часто в них в головах не те, що вони вам розповідають. У них є свої мотиви, у них є свої складні історії, у них є свої складні взаємовідносини, у них часто є ненависть, у них часто є заздрість, у них часто є злість до тих людей, хто нині при владі, хто в Україні, хто може претендувати на владу. Вони не хочуть ні з ким миритись, вони хочуть хаосу в моїй країні. Я проти і завжди буду проти цього виступати і вас закликати не вестись на всі ці провокації. Тому що тим людям, які закликають вас до провокацій, до того, щоб десь вийти, до того, щоб все руйнувати, вони не хочуть країні добра, вони хочуть хаосу, бо в хаосі дуже легко знайти собі шлях до влади. Про неї вони і мріють.
Вони не мріють про те, щоб ви жили в спокої. Вони не мріють про те, щоб ви жили в безпеці. Вони мріють лише про те, щоб здобути владу. Не ведіться на це. Будьте розумними. Не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу, лайки, дизлайки, все вітається. І не забудьте залишати ваші коментарі. Ми читаємо і транслюємо вашу думку, адже у нас, вас мільйони. І ми представляємо вашу думку, коли спілкуємось на загал із журналістами, і з чиновниками, і з депутатами, і з людьми, які, можливо, сьогодні управляють вашим життям, а завтра вашим життям буде управляти ви. Через таких людей, можливо, як і я. Бережіть себе. І ще раз повторюю, думайте про те, хто хоче вам добра і хто не підставляє вас для того, щоб досягнути якихось своїх цілей.